Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вешталась по сторінках Pinterest. Хто вже не перший раз на моєму каналі, знає, що я дуже полюбляю цей сайт, там багато ідей. І мені втрапила в око отака гумка. Вона ажурна, в'яжеться на основі гумки 2 на 2 петлі, дуже проста в в'язанні. Рапорт її 4 петлі, 4 ряди. Я трошки почала її тестувати, зв'язала небагато, а потім вирішила показати вам. Мені вона сподобалась, може, хтось вирішить її теж випробувати. Зараз я вам розкажу, як вона в'яжеться. Починається в'язання цієї гумки з двох рядків, дві виворотні, дві лицьові. Верніше, якщо правильно сказати, дві лицьові, дві виворотні і так по колу. Тому що якщо це для шкарпеток, то це ж зрозуміло, в'язати треба по колу. Я вже пров'язала, як бачите, я вже декілька рапортів пров'язала, і тому у мене вже ці два рядки, дві лицьові, дві виворотні пров'язані, два рядки рапорти пров'язані. Тепер я починаю третій рядок. Дві лицьові разом, дві виворотні, дві лицьові разом, дві виворотні. І так по колу до кінця, поки не пров'яжу усі петлі таким чином. Пров'язала третій рядок рапорту, починаю спочатку. Верніше, не спочатку, а четвертий рядок. Одна лицьова, один накид, дві виворотні. Одна лицьова, один накид, дві виворотні. І так пров'язую по колу до кінця.
поки не завершу коло. Завершила четвертий рядок рапорту і починаю все спочатку. Дві лицьові, накид пров'язую лицьовою, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. Це перший рядок рапорту. Так як я починала, пров'язуючи два рядки гумкою 2 на 2, так оце перший рядок. Другий рядок рапорту в'яжеться так само. Пров'язується гумка 2 на 2. Дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. Вив'язуючи таким чином рядок за рядком, отакий результат у мене получився. Спектр використання цієї гумки дуже широкий, як гумка, як оздоблення, вважаю, як головний візерунок може бути. Для цього я пішла трошки далі і спробувала зв'язати цей візерунок не тільки по колу, але поворотніми рядами. Лицьовий, виворотній. Зараз я вам покажу, що у мене вийшло. Звичайно, я вже трошки пров'язала. Один рапорт зв'язала, верніше, два рапорти я вже зв'язала. І починаю в'язати третій рапорт. Дві виворотні, дві лицьові. Там, де в мене накид, пров'язую дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові. Так, до кінця рядка, поки не вив'яжу усі петлі. Другий рядок у мене виворотний. Кромочну знімаю, далі пров'язую дві лицьові, дві виворотні. Звичайно, ці виворотні – це ті, що були в мене лицьовими з лицьової сторони. Так, пров'язую. Це другий рядок рапорту, я нагадую. В'яжеться звичайною гумкою 2 на 2. Дов'язую до кінця. Третій рядок рапорту. Кромочну знімаю, дві виворотні, дві лицьові разом, Дві виворотні, дві лицьові разом. Ну, поки що у нас ніяких змін, тільки того, що я в'язала один рядок по виворотній стороні, а по колу в'яжуться усі по лицьовій. І так, дві виворотні, дві лицьові разом. І так до кінця рядка. Четвертий рядок рапорту. Кромочну знімаю. Дві лицьові, це ті, які були на лицьової сторони виворотніми. Тепер накид. Оцьому є різниця по колу та поворотними рядами. Коли я в'язала по колу, то накид я робила після оцієї лицьової петлі, яка у мене виникла після пров'язаного двох разом. Ось так воно виглядало. А на вивороті я її в'яжу, верніше роблю накид перед цією петлею. Дві лицьові, накид, одна виворотня. Дві лицьові, накид, одна виворотня. Дві лицьові, накид, одна виворотня. І так до кінця рядка, останній четвертий ряд з лицьової сторони виглядає так, як і по колу. Накид після лицьової петлі. А так як я в'язала по виворотній стороні, то він у мене виходить перед цією петлею. Ну, досить нескладно її в'язати. Зараз я продовжу, пров'яжу декілька рядів, щоб було видніше цей візеруночок. Ось дивіться. Я гадаю, він має право на існування в ваших проектах, які ви будете в'язати. Він дуже гарно виглядає і геть не складний. Так, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові. Це третій рядок рапорту. По виворотному краю пров'яжу останній четвертий рядок. І почну знов спочатку в'язати, доки не зв'яжу якесь невеличке полотно. Ось дов'язала я обидва зразка цієї гумки ажурної. Це, як я казала, в Пінтересті рекомендовано для в'язання шкарпеток і зв'язаний по колу.
Постоянно я його в'язала по лицьовій стороні. Цей зразок зв'язаний поворотними рядами, в'язаний лицьова виворотня сторона. Виглядають вони однаково, нема ніякої різниці. Я вважаю, що можна в'язати і так, і так. Можна в'язати як гумку, можна в'язати як основний візерунок якогось виробу. Доволі гарний і простий у виконанні. Якщо вам подобається те, що я роблю, те, що я вам показую, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, відгуки, питайте, що вам не зрозуміло, я відповім. І на цьому буду закінчувати відео. Всім дякую. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До нових зустрічей. Пока-пока.